Андрію, перше коло завершило, завершилось для Тризуба, на жаль, без набраних балів. Ось що от взагалі не вистачає? Можливо, якось команда переоцінила, що вища ліга ще не готов колектив або ні, бо я помиляюсь.
Розумієте, доброго дня. Я не думаю, що можна переоцінювати чи недооцінювати. Кожен перед собою повинен ставити якусь мету, так і її досягати. Тому, можливо, на сьогоднішній момент, да, команда не готова до, в тих кондиціях, не набуває тих кондицій, які б давали б нам необхідний результат. Але ми працюємо над цим, а коли, як ще рости? Можна грати ще в четвертій, в третій лізі, але я думаю, що це не прогрес буде для гравців, а це або топтання на місці, або деградація. Тому виклик є, його треба підтримати і працювати. Тому я ж рахую, що хай грають там, де вони грають, це їх місце. Треба просто трошки більше відповідальності, концентрації. Так? І психологічно ми можемо казати про те, що вища ліга – це така кузня, так, де люди психологічно загартовуються. Десь сьогодні, бачите, ми психологічно були не готові. По першому таймі я не можу сказати, що ми програли з таким рахунком Партизану. Зі всією повагою до цієї команди. Рівна гра була, і моментів, які ми, кількість моментів, які ми створили, була достатня для того, щоб, ну, принаймні завершити перший тайм у нічию. Так? Тому я не можу сказати, що ми програли згідно тому рахунку, який на табло. Так, другий тайм вже психологічно надломили, надломив команду. Перший тайм, так, дуже багато нереалізованих моментів, десь помилки в першому, в другому таймі на початку, і вже як результат, це результат.
Сьогодні багато гравців не було, це з травмами пов'язано?
Травми, хто не, не зміг приїхати, хто працює.
Зрозуміло. Ну, тут буде майже місяць на підготовку, тобто є час, щоб виправити.
Угу. Так, так.
То бажаю успіху. Все, дякую, да.
Дякую вам.